Привіт, любі друзі! І ласкаво просимо на канал Чаклун. Сьогодні я хочу запросити вас у подорож. Не в майбутнє, сповнене технологій, і не в офіси гігантських корпорацій. Наша подорож буде в глибоке минуле, у часи, коли людство вело свою найдавнішу і найважливішу війну. Це була тиха, щоденна битва не з ворожими племенами чи дикими звірами, а з невидимим, але невблаганним ворогом – часом. Кожен зібраний плід, кожна спіймана рибина, кожен шматок м'яса були приречені. Процеси розпаду, пліснява та бактерії були всюдисущими, і без сучасних холодильників та консервантів зберегти їжу було справжнім мистецтвом, що межувало з магією. Це історія про те, як наші предки стали першими алхіміками, перетворюючи швидкопсувні дари природи на довговічні скарби. Найпершим і найочевиднішим союзником людини в цій боротьбі стало сонце. Висушування або дегідратація – це, мабуть, найдавніший метод консервації. Його логіка проста і геніальна. Все живе потребує води, включно з мікроорганізмами, що спричиняють псування. Заберіть воду, і ви зупините життя цих небажаних гостей. Уявіть собі поселення десь у Месопотамії чи стародавньому Єгипті. Люди розкладали на пласких дахах своїх будинків інжир, фініки, абрикоси та виноград. Гаряче сонце повільно витягувало з них вологу, перетворюючи соковиті плоди на солодкі, концентровані згустки енергії, які могли зберігатися місяцями. Це дозволяло пережити зиму чи посушливий сезон, маючи надійне джерело вітамінів та калорій. Те ж саме стосувалося м'яса та риби. Мисливці, повернувшись із вдалого полювання, нарізали м'ясо тонкими смужками і розвішували їх на вітрі та сонці.
Так народжувалося перше в'ялене м'ясо – джеркі. А для народів, що жили біля моря, особливо у північних широтах, де сонце було не таким щедрим, головним помічником ставав вітер. Вікінги, готуючись до своїх довгих і небезпечних морських походів, не могли взяти з собою свіжі продукти. Їхнім порятунком стала тріска. Вони ловили її у величезних кількостях, потрошили, а потім вивішували на гігантських дерев'яних конструкціях на березі. Холодний, сухий північний вітер за кілька тижнів перетворював рибу на тверду, як дошка, в'ялену тріску під назвою стокфіш. Вона майже не мала ваги, не псувалася роками і була неймовірно поживною. Перед вживанням її достатньо було розмочити у воді. Саме цей простий продукт дозволив скандинавським мореплавцям дістатися Ісландії, Гренландії і навіть берегів Північної Америки ще задовго до Колумба. Проте одного лише сонця та вітру було замало. Людство відкрило для себе ще одного могутнього чаклуна – сіль. Сила солі полягає в її здатності до осмосу. Коли м'ясо чи рибу засипали сіллю, вона починала активно витягувати воду не лише з самого продукту, а й з клітин будь-яких бактерій, що намагалися на ньому оселитися. Це буквально висушувало мікробів насмерть. Засолювання стало справжньою революцією. Воно було надійнішим за сушку, адже не залежало від погоди. Сіль стала настільки важливою, що перетворилася на одну з перших світових валют. Римські легіонери отримували частину своєї платні у вигляді солі, так званий саларіум аргентум, від якого походить сучасне англійське слово salary – зарплата. За контроль над соляними копальнями та торговими шляхами велися війни. Цілі міста, як от австрійський Зальцбург, соляна фортеця, виростали навколо видобутку цього білого золота. Уявіть собі величезні дерев'яні бочки, щільно набиті шарами оселедця та солі. У такому вигляді риба могла подорожувати через увесь континент, годуючи людей далеко від моря.
Так народилися знамениті голландські оселедці, іспанський хамон та італійське прошутто. Делікатеси, що з'явилися на світ не з бажання створити щось вишукане, а з простої потреби зберегти м'ясо. Часто сушку та засолювання доповнювали третім методом – копченням. Наші предки помітили, що їжа, яка випадково опинилася біля вогнища і просочилася димом, зберігається довше. Дим від тліючої деревини не просто надавав продуктам апетитного аромату, він містив у собі феноли та інші хімічні сполуки, які діяли як антисептики, вбиваючи бактерії. Окрім того, тепло від диму додатково підсушувало поверхню м'яса чи риби, створюючи захисну скоринку. Коптильня – це була темна, ароматна кімната, справжня лабораторія алхіміка, де шматки м'яса вільно висіли у густому димі, перетворюючись на довговічний і смачний продукт. Але що робити, якщо потрібно було не просто зберегти інгредієнти, а приготувати страву і зберегти її на кілька днів, наприклад, для подорожі? Тут на сцену виходить один з найцікавіших винаходів середньовічної кулінарії – пиріг. Тільки забудьте про сучасні пироги з їхньою ніжною листковою чи пісочною оболонкою. Середньовічний пиріг був радше не стравою, а їстівним контейнером. Його тісто, яке називали кафен, староанглійською скриня або коробка, робили з найпростіших інгредієнтів – житнього борошна, води та сала. Воно було неймовірно щільним, твердим і товстим. Його головна функція – не бути смачним, а бути міцним. У цю скриню з тіста закладали начинку – м'ясо, птицю, овочі і ставили в піч. Тверда оболонка захищала вміст від попелу та бруду, а також створювала герметичне середовище, де начинка готувалася у власному соку, як у сучасному горщику.
Після запікання пиріг можна було брати з собою в дорогу. Його тверда кірка, завтовшки в кілька сантиметрів, надійно захищала соковиту начинку від повітря та бактерій протягом кількох днів. Коли приходив час їсти, верхівку пирога просто зрізали, як кришку, і виїдали вміст. А саму оболонку, тверду як камінь, часто просто викидали або віддавали слугам чи біднякам. Це була геніальна інженерна конструкція, одночасно і посуд для приготування, і контейнер для зберігання, і тара для транспортування. У першій частині нашої історії ми бачили, як людство вело пряму війну з часом, використовуючи грубу силу сонця, солі та диму, щоб буквально випалити життя з мікробів, що спричинили псування. Це були ефективні, але дещо примітивні методи. Проте згодом наші предки зробили одне з найвеличніших відкриттів в історії цивілізації. Вони зрозуміли, що не обов'язково воювати з невидимим світом мікроорганізмів, бо можна укласти з ними союз. Можна приручити одні форми життя, щоб вони захищали нашу їжу від інших. Так ми вступаємо в епоху ферментації, справжньої магії приборканих мікробів. Ферментація – це, по суті, контрольований процес розпаду. Замість того, щоб дозволити випадковим, часто шкідливим бактеріям і грибкам банкетувати на наших продуктах, люди навчилися створювати умови, в яких процвітають лише хороші в лапках мікроби. Ці наші мікроскопічні союзники, поїдаючи цукри в їжі, виробляють кислоти, спирти та гази. Ці побічні продукти не лише кардинально змінюють смак, текстуру та аромат продукту, але й створюють середовище, вороже до шкідливих мікробів. Це наче виставити надійну варту з дружньої армії бактерій, яка не підпустить ворога.
Одним з найяскравіших прикладів є перетворення молока. Свіже молоко – продукт неймовірно поживний, але й дуже швидко псувний. Залиште його в теплі, і за кілька годин воно скисне і стане непридатним. Але якщо додати до молока правильну закваску, чи то шматочок старого сиру, чи спеціальні культури, починається диво. Лактобактерії починають перетворювати молочний цукор, лактозу, на молочну кислоту. Кислотність зростає, білок казеїн згортається, утворюючи щільний згусток. Так народжується йогурт, кефір та кисле молоко. А якщо піти далі, відокремити цей згусток, сирну масу від рідини, сироватки, спресувати його, посолити і залишити дозрівати на тижні, місяці, а то й роки, ми отримаємо сир. Продукт, який не просто зберігається набагато довше за молоко, а й розвиває неймовірну палітру смаків та ароматів від ніжного вершкового до гострого та пікантного. Це не просто збереження, це облагородження. Така ж магія працювала і з овочами. Уявіть собі європейського селянина восени. Врожай капусти величезний, але свіжою вона довго не простоїть. Рішення геніальне у своїй простоті – нашаткувати капусту, перетерти її з сіллю і щільно втрамбувати в бочку. Сіль витягує з капусти сік, створюючи розсол. У цьому безкисневому солоному середовищі починають панувати ті ж самі лактобактерії. Вони ферментують капусту, створюючи квашену капусту, скарбницю вітаміну С, яка рятувала європейців, зокрема мореплавців, від цинги протягом століть. Схожий процес, але з додаванням часнику, перцю та інших прянощів, лежить в основі корейського кімчі, ще одного ферментованого дива. Але, мабуть, найдивовижніша історія ферментації як методу збереження привела нас до страви, яку сьогодні знає весь світ. Історія суші. Забудьте про звичні нам роли з авокадо чи Філадельфією. Пращур суші народився не в Японії і мав на меті зовсім не швидку насолоду смаком. Він з'явився понад дві тисячі років тому в Південно-Східній Азії, в регіоні річки Меконг, як спосіб зберегти рибу в умовах спекотного і вологого клімату.
Цей метод називався наредзусі. Рибалки ловили прісноводну рибу, потрошили її, солили, а потім щільно упаковували в діжки, перекладаючи шарами вареного рису. Діжки герметично закривали і залишали на тривалий час – від кількох місяців до року. Що ж відбувалося всередині? Рис, багатий на вуглеводи, починав повільно ферментуватися. Цей процес, схожий на квашення капусти, виробляв молочну кислоту. Кислота, у свою чергу, просочувала рибу, консервуючи її і розщеплюючи її білки на амінокислоти, що створювало глибокий насичений смак, який сьогодні ми називаємо умамі. Коли через багато місяців діжку нарешті відкривали, на її вміст чекала дивна доля. Рис, який виконував свою консервуючу функцію, перетворювався на липку, кислу, неприємну на запах масу, і його просто викидали. Головною цінністю була риба. Тепер повністю ферментована, з різким сирним ароматом і концентрованим смаком. Це була не закуска, а спосіб виживання. Ця технологія поступово поширилася до Китаю, а звідти приблизно у восьмому сторіччі потрапила до Японії. Японцям сподобався сам принцип, але вони не були такими терплячими. Вони почали експериментувати, щоб скоротити час ферментації. З часом вони помітили, що якщо додати до рису трохи оцту, процес закислення відбувається набагато швидше. Час приготування скоротився з місяців до кількох днів. І тут сталася революція. Оскільки рис більше не встигав повністю розкластися, він залишався їстівним. Японці почали їсти рибу разом із цим, тепер уже приємно кислуватим рисом. Так народилася концепція поєднання риби та рису в одній страві. Подальша еволюція була стрімкою. У вісімнадцятому та дев'ятнадцятому сторіччях з'явилися пресовані суші, а в дев'ятнадцятому столітті в місті Едо, сучасному Токіо, яке було гамірним і завжди поспішало, народився той самий формат, який ми знаємо як нігірі дзусі.
Шеф-кухар на ім'я Ханая Йохей вирішив, що чекати навіть кілька годин – це занадто довго. Він просто взяв свіжу рибу з Токійської затоки, поклав її на грудочку теплого, приправленого оцтом рису і подав клієнту. Це був перший фастфуд в історії суші. Так, завдяки давній потребі зберегти рибу за допомогою ферментованого рису, народилася одна з найвідоміших страв у світі. Цей дивовижний шлях від простої консервації до високої кулінарії, і він вкотре доводить, що людська винахідливість навіть у союзі з невидимими мікробами не знає меж. Але були й інші не менш цікаві способи обдурити час, що базувалися на силі цукру та жиру. Тож почнемо з найсолодшого. Принцип консервації цукром дуже схожий на засолювання. Це той самий закон осмосу. Висока концентрація цукру в сиропі витягує вологу з фруктів чи ягід, а також з будь-яких бактерій, що намагаються ними поласувати. Мікроорганізми, позбавлені води, гинуть або переходять у неактивний стан. Найпершим таким консервантом був, звісно, мед. Стародавні єгиптяни, греки та римляни занурювали інжир, фініки та навіть шматочки м'яса в глечики з медом, щоб зберегти їх для довгих подорожей або на зиму. Але справжня революція сталася, коли до Європи з Індії та Персії потрапив тростинний цукор. Спочатку він був неймовірно дорогим, доступним лише королям та найбагатшим аристократам, і використовувався радше як спеція чи ліки. Та згодом, коли були закладені плантації в новому світі, цукор став більш доступним. І тоді почалася епоха варення, джемів, мармеладів та конфітюрів. Уявіть собі кухню заможного європейського маєтку. Кухарі годинами повільно уварювали ягоди та фрукти з цукром у великих мідних тазах. Цей процес не лише консервував літній врожай, а й перетворював його на щось абсолютно нове, напівпрозорі, схожі на коштовне каміння десерти, що могли зберігатися в коморі цілий рік.
Так народилися знамениті англійські мармелади, французькі конфітюри та східні цукати, висушені шматочки фруктів, проварені в густому цукровому сиропі. Це був спосіб ув'язнити сонячне світло і смак літа в маленькій банці. Інший метод, не менш елегантний, базувався на силі жиру. Він народився на південному заході Франції і отримав назву конфі, що походить від французького дієслова конфір – зберігати. Суть методу полягає в тому, щоб дуже повільно готувати м'ясо, найчастіше качку, гуску або свинину, повністю зануреним у власний розтоплений жир. Температура приготування низька, близько дев'яноста градусів за Цельсієм. Процес може тривати кілька годин. За цей час м'ясо стає неймовірно ніжним, а вся волога з його поверхні випаровується. Після цього шматки м'яса разом із жиром, в якому вони готувалися, перекладали в керамічні горщики. Коли жир застигав, він утворював щільний герметичний шар, який повністю ізолював м'ясо від контакту з повітрям та бактеріями. Це був ідеальний безкисневий саркофаг. У прохолодному погребі такий продукт міг зберігатися місяцями, стаючи з часом лише смачнішим. Коли потрібно було приготувати обід, господиня просто діставала з горщика шматок м'яса, обсмажувала його на пательні до хрусткої скоринки і подавала з картоплею, смаженою на тому ж ароматному жирі. Так, проста селянська потреба зберегти м'ясо без холодильника породила один із найвишуканіших делікатесів французької кухні. І, звичайно, не можна не згадати про маринування в оцті. Якщо ферментація – це створення кислоти за допомогою бактерій, то маринування – це використання вже готової кислоти. Оцет, який сам є продуктом ферментації вина чи сидру, створює настільки кисле середовище, що в ньому не може вижити більшість шкідливих мікробів. Огірки, цибуля, буряк, гриби, яйця – все це занурювалося в гострий розсіл, щоб пережити зиму, зберігаючи при цьому свою приємну хрустку текстуру.
Ось так, крок за кроком, від простого сушіння на сонці до складних процесів ферментації та консервації в жирі, людство вело свою тиху війну з часом. Ця боротьба за виживання перетворилася на справжнє мистецтво. Хамон, прошутто, сир, квашена капуста, суші, джем, конфі – всі ці страви, які ми сьогодні вважаємо делікатесами, є відлунням давньої потреби. Це справжні пам'ятники людській спостережливості, терпінню та неймовірній винахідливості. Це історія про те, як необхідність не лише стала матір'ю винаходів, а й подарувала світові його найсмачніші скарби. Дякую, що провели цей час зі мною на каналі Чаклун. Сподіваюся, ця тиха історія про кулінарну алхімію наших предків допомогла вам трохи розслабитися і відволіктися від щоденних турбот. Нехай ваш сон буде глибоким і спокійним. А з вами був канал Чаклун. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії, ставте вподобайку випускам і пишіть в коментарях ваші ідеї до наступних відео, які я буду досліджувати і радувати вас цікавими історіями. На добраніч і солодких снів!